Літо двадцять двадцять п'ять змогло перервати тенденцію теплих аномалій попередніх років. За підрахунками на Черкащині воно стало найбільш холодним за останні десять років та одним із найбільш посушливих за сто років метеорологічних спостережень. Варто відзначити і серпень, який підтримав статус найспокійнішого літнього місяця в плані небезпечних погодних явищ. За рівнем середньомісячної температури, а це двадцять-двадцять один градус, він видався найбільш холодним для останніх десяти років. Опади випали нерівномірно, дефіцит становив двадцять-шістдесят п'ять відсотків від норми. Початок вересня продовжує літній режим погоди. В атмосфері склалася виняткова синоптична ситуація. Над холодним Карським морем розташувався теплий антициклон, який став блоком від дощових атлантичних циклонів та проникнення арктичного холоду. Попри домінування північного процесу, зниження температурного фону не очікуємо, проте антициклон утримує над нашим регіоном теплу та стійку повітряну масу. Таким чином, незважаючи на сезонні закономірності, циркуляція атмосфери вирішує все. Для Черкащини це означає, що до кінця робочого тижня ніяких дощів, багато сонця та не по-осінньому високі температури. Вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. Середньодобова температура двадцять-двадцять один градус та більше нагадуватиме першу половину серпня. Умови для накопичення вологи в ґрунті та сівби озимих культур залишаються складними. Погода сприяє ефективній підготовці господарського комплексу до сталого функціонування в осінньо-зимовий період, проте мінусом збереження є надзвичайного п'ятого класу пожежної небезпеки у лісах області.